Напередодні свята весни щиро вітаю вас, представниці прекрасної половини людства, з нагоди чудового дня 8 березня. Ми, чоловіки, завжди готуємося до нього по-особливому і з нетерпінням чекаємо цього свята, щоб висловити вам захоплення вашою красою і ніжністю, вмінням і працьовитістю, мудрістю і розумом, чуйним серцем та доброю душою. Роль жінки у суспільстві складно переоцінити. Ви є не тільки окрасою нашого життя, вірними супутницями і соратницями своїм чоловікам, турботливими і чуйними матерями, бабусями, сестрами і доньками своїм рідним. Окрім цього, кожна із вас виконує важливу соціальну роль у суспільному житті нашого міста, приносить безцінний вклад у розвиток і забезпечення життєдіяльності. Завдяки вашому таланту і здібностям, душевним і моральним якостям, відповідальним і сердечним ставленням до будь-якої справи, ви вмінно виконуєте свої соціальні зобов'язання та професійні завдання. Надихайте чоловіків на нові звершення, пом'якшуєте різкий чоловічий навувати вам за вашу підтримку і професіоналізм, розуміння, витримку та терпіння. Сердечно бажаю вам, любі жінки, матері, бабусі, дружини, доньки, сестри, колежанки, миру і стабільності, нев'янучої молодості та краси. Нехай вас ніколи не минає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, робитимемо все, аби ви почувалися щасливими. Зі святом вас!
Нагородити почесною грамотою Баштанської районної державної адміністрації Божко Євгенію Анатоліївну, головного спеціаліста сектору з питань внутрішньої політики, зв'язків з громадськістю, у справах праці та інформації апарату райдержадміністрації за сумлінну працю, професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Змієвську Надію Миколаївну, реєстратора медичного організаційного методичного кабінету Баштанської центральної районної лікарні, за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я Баштанської районної ради та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня.